У кожному селі є людина, яка знає свій сад до найменшої гілочки. З весни до осені господар щодня обходить дерева, перевіряє листя, плоди, землю біля коріння. Здається, що нічого поганого там не може статися, адже руки доглядають, серце пильнує. Але іноді приходять вороги, яких не видно — грибкові хвороби. Вони тихо підкрадаються, ніби туман зранку, сідають на листя, проникають у землю й руйнують життя рослини зсередини. Сад ще зеленіє, квіти цвітуть, але в глибині вже працює лиха сила, що висмоктує соки з коріння та зупиняє ріст. Грибкові захворювання — це, по суті, невидимі паразити, які живуть завдяки чужій силі. Їхні спори літають у повітрі, осідають на листках, плодах, у землі. Варто тільки кілька днів вологої погоди, і хвороба оживає. Особливо небезпечний період, коли температура тримається близько плюс 20, плюс 25 ДГ. У цей час усе росте швидко, і гриби також. Людина може не помітити небезпеку одразу, бо спочатку з'являються лише невеликі плями, сірий або білий наліт, тьмяність кольору. Але якщо не вжити заходів, рослина починає в'янути, ніби її не поливали місяць. Садівники часто кажуть: коли листя починає падати не по осені, да, значить, гриб пішов гуляти. Це правда, бо гриби не вибирають, де оселитися. Можуть напасти на плодові дерева, виноград, помідори, полуницю чи навіть декоративні квіти. Найстрашніше те, що одна хвороба здатна перекинутися з однієї грядки на іншу, із сусіднього городу у ваш двір. Тому, як кажуть старі господарі, краще перестрахуватись, ніж потім землю міняти. Фузаріум, фітофтора, борошниста роса, сажисті гриби. Ці назви, може, й звучать по-науковому, але для селянина це просто біда, що губить урожай. Наприклад, фітофтора любить картоплю і помідори. Спочатку темніє нижнє листя, потім чорніє стебло, і вся рослина падає, як підкошена. А фузаріум — це підступний ворог, що живе в землі, забиває коріння і робить так, що навіть полив і підживлення не допомагають. Людина бачить, як її город зеленів учора, а сьогодні усе пожовкло, пов'яло, мовби після спеки. Колись у селі старі люди казали, що грибкова хвороба — це як гниль із-під землі. І справді вона піднімається знизу, коли в ґрунті забагато вологи, коли немає провітрювання між рослинами, коли город надто загущений. У природі все повинно дихати: і дерево, і трава, і навіть сама земля. А коли все посаджено густо, повітря не проходить. І там утворюється середовище, де грибові рай.
Ще одна причина – невчасне прибирання решток після збору врожаю. Багато хто залишає старе листя чи бадилля на землі, думаючи, що воно перегниє і стане добривом. Але разом із ним у землю потрапляють спори грибів, які зиму перечікують у спокої, а навесні знову прокидаються. Тому грамотний господар ніколи не залишить у саду гнилу траву чи хворі плоди. Він знає: краще спалити зараз, ніж плакати потім. Важливо розуміти, що гриби не знищують лише одне дерево, вони руйнують цілу екосистему саду. Коли одне захворіло, інші поруч стають слабшими. Пошкоджене листя перестає виробляти поживні речовини, плоди не визрівають, а корені перестають тягнути воду. Зовні сад ще виглядає живим, але всередині вже йде боротьба, яку не видно неозброєним оком. Саме тому кожен, хто має город чи кілька яблунь, повинен знати ворога в обличчя. Не треба бути агрономом, щоб помітити перші ознаки небезпеки. Якщо листя вкривається плямами, згортається в трубочку, або на плодах з'являється темна кірка, це вже знак тривоги. Варто одразу оглянути всі сусідні рослини, бо гриб не стоїть на місці, він шукає нову жертву. Наші предки казали: сад, як дитина, якщо не дивитися, зів'яне. І це не просто гарні слова, бо здоров'я саду залежить не лише від дощів чи добрив, а й від уважності господаря. Коли ми вчасно помічаємо зміни, коли розуміємо, що природа подає нам сигнали, тоді можемо запобігти великій шкоді. А от коли сподіваємось, саме пройде, тоді й приходить біда, яку вже важко зупинити. Тож грибкові хвороби – це не просто дрібна неприємність, а справжня загроза, здатна знищити працю всього літа. Вони не бачать меж, не розрізняють, чи то яблуня стара, чи молодий кущ. Їм достатньо вологи, тепла і нашої байдужості. Саме з цього починається хвороба. А отже, і боротьба за здоров'я саду має починатися з нашої уважності. Бо, як казав дід Петро з сусіднього хутора, сад любить очі, хто дивиться, тому й родить. Грибкові хвороби саду – це не вигадка науковців, а реальна небезпека, з якою стикався майже кожен господар. Щоб розуміти, як із ними боротися, треба знати, хто вони і як діють. Найчастіше селяни мають справу з кількома підступними ворогами – фузаріумом, фітофторою, борошнистою росою та сажистими грибами. Усі вони різні, але їх об'єднує спільна риса. Вони проникають у рослину тихо, непомітно і живляться її силами, поки не залишиться лише суха стеблина.
Фузаріум – це гриб, що живе у землі. Його спори можуть там чекати роками, поки не з'являться сприятливі умови. Особливо полюбляє вологу, теплу погоду і загущені посадки. Коли фузаріум проникає в коріння, він перекриває судини рослини, які подають воду і поживні речовини. І тоді городник бачить дивну картину: земля волога, полив був, а рослина в'яне, наче її пересушили. Листя жовтіє знизу, стебло світліє, потім темніє, і нарешті все лягає на землю. Найчастіше фузаріум нищить капусту, помідори, перець, баклажани, полуницю, часом навіть цибулю. Від однієї зараженої рослини гриб може поширитися по всій грядці. Фітофтора – ще один давній ворог саду і городу. Вона особливо небезпечна для помідорів і картоплі. Її називають чорною гниллю, бо листя швидко вкривається темними плямами, ніби після опіку, а потім і самі плоди чорніють. У вологу погоду фітофтора розлітається миттєво, та спори переносяться вітром, дощем, на інструментах або навіть на взутті. Вона полюбляє нічну прохолоду і денну вологість, тому спалахи хвороби трапляються після дощів або туманів. У теплицях ще гірше, бо там стоїть тепле і застійне повітря, а це справжній рай для грибка. Якщо не зреагувати вчасно, фітофтора може знищити весь урожай за лічені тижні. Борошниста роса найпомітніша, бо її видно неозброєним оком. Білий або сіруватий наліт на листках здається спочатку пилом або росою, але з кожним днем плями ростуть, листя скручується, сохне і рослина гине. Цей гриб часто вражає смородину, агрус, огірки, кабачки, виноград і навіть троянди. Він не боїться посухи, зате дуже любить перепади температур, коли вдень тепло, а вночі прохолодно. Тому літо з різкими змінами погоди – найкращий час для розвитку цієї напасті. Сажисті гриби – це особлива біда для плодових дерев: яблунь, груш, слив. Вони з'являються після діяльності попелиць чи інших шкідників, бо спори оселяються на липких виділеннях, що лишають комахи. Потім листя темніє, наче припалене димом, поверхня стає шорсткою, і рослина не може дихати. Світло не доходить до листка, і фотосинтез зупиняється. Таке дерево росте повільно, врожай дрібніє, а плоди мають неприємний присмак. Окремо варто згадати ще сіру гниль і паршу. Вони менш відомі, але не менш небезпечні. Сіра гниль часто з'являється на полуниці, малині чи винограді, особливо після дощу. Плоди вкриваються пухнастим нальотом і за день-два стають слизькими, непридатними для їжі.
Парша ж уражає яблуні. Спочатку плями на листі, потім тріщини на плодах. Зовні це лише косметичний дефект, але через тріщини в яблуко потрапляють інші мікроорганізми, і воно швидко псується. Усі ці хвороби мають спільні причини: надлишок вологи, нестача провітрювання, неправильний полив і нехтування чистотою на ділянці. Якщо вода застоюється біля коріння, якщо грядки густо засаджені і сонце не доходить до землі, грибкові спори отримують ідеальні умови. Варто також пам'ятати, що деякі з них живуть на бур'янах, тому неприбраний город – це притулок для інфекції. Є ще одна небезпека, про яку часто забувають – насіння. Якщо посіяти насіння з ураженої рослини або зберігати його в сирому приміщенні, то гриб може зберегтися на поверхні оболонки. Навесні, коли насіння проростає, хвороба відразу переходить на молоді паростки, тому перед посівом насіння треба обов'язково обробляти, навіть якщо воно виглядає здоровим. Щоб зупинити розвиток грибів, важливо діяти не після того, як усе зів'яло, а ще до появи симптомів. Найперше, не створювати для них комфортних умов. Не варто садити рослини занадто густо, особливо у вологих місцях. Треба дбати про правильну сівозміну, не саджати кілька років поспіль одну й ту саму культуру на тому самому місці. Наприклад, після картоплі не варто відразу садити помідори, бо вони мають спільні хвороби. Ще одна важлива порада – не зловживати азотними добривами. Коли рослина має забагато азоту, вона росте швидко, але стає ніжною і вразливою. Грибкові спори легко проникають у такі тканини. Краще додавати добрива поступово і збалансовано, чергуючи органіку та мінеральні засоби. Садівники, які мають досвід, завжди кажуть: головне, щоб земля дихала. Це не просто слова. Гарна вентиляція, сонячне світло і помірна волога. Ось що не любить грибок. Навіть найкращі хімічні засоби не допоможуть, якщо грядки стоять у тіні і не мають доступу повітря. Тож боротьба з грибковими хворобами починається не з обприскування, а з уважності. Треба знати, де вони живуть, чого бояться і коли з'являються. Бо ворог цей дрібний, але сильний, і перемогти його може лише той господар, який знає свій сад як власну долоню. Колись наші діди і баби боролися з грибковими хворобами без жодної хімії, зате з великою спостережливістю та народною мудрістю. Вони знали, що земля жива, і якщо її слухати, вона сама підкаже, коли щось не так.
У ті часи, коли ще не було біопрепаратів і магазинних засобів, люди рятували свої сади за допомогою настоїв золи, вапна та трав. Дехто навіть казав: гриб боїться чистоти й руху повітря. Тому городи ніколи не залишали без обробітку. Міжряддя розпушували, а кущі обрізали, щоб сонце доходило до кожного листка. Один із найдавніших способів — обприскування золою. Попіл після спалювання деревини змішували з водою, настоювали добу, а потім проціджували. Цим розчином поливали листя або навіть ґрунт навколо рослин. Зола містить калій і кальцій, які зміцнюють тканини рослини, а також створюють лужне середовище, що гальмує розвиток грибка. І досі чимало господарів користуються цим методом, особливо на смородині, огірках та винограді. Ще одним народним засобом була сироватка або кисле молоко. Наші бабусі казали: «Дай листку молока, і він оживе». Сироватка дійсно містить корисні бактерії, які витісняють шкідливі гриби. Її розводили водою у пропорції 1:10 і обприскували город раз на тиждень. Так боролися з борошнистою росою, яка покривала листя білим нальотом. Після кількох обробок наліт зникав, а листя знову ставало зеленим. Також у народі користувалися відварами з часнику, тютюну, цибулі або хвоща польового. Ці рослини мають природні фунгіцидні властивості. Настій з часнику готували просто. Пів кілограма подрібнених зубчиків заливали 10 літрами води, настоювали добу, а потім обприскували кущі. Запах був сильний, але дієвий. Гриб відступав, а шкідники теж зникали. Був іще один старовинний метод — вапнування стовбурів дерев. Це робили не лише від шкідників, як думають багато хто, а й проти грибкових спор, що оселялися на корі. Суміш готували з вапна, глини й води, іноді додавали трохи мідного купоросу. Такий розчин утворював на стовбурі захисний шар, через який спори не могли проникнути. Особливо важливо було побілити дерева восени, щоб узимку вони не підхопили хворобу через тріщини від морозу. З часом з'явилися сучасні засоби — біофунгіциди. Вони не отруюють землю, а діють завдяки живим бактеріям, які пригнічують шкідливі гриби. Найвідоміші з них — триходерма та фітоспорин. Їх можна знайти в будь-якому магазині для садівників, і вони справді допомагають.
Принцип простий: корисні мікроорганізми займають місце грибів і не дають їм розмножуватися. Але щоб вони діяли, треба створити для них правильні умови: не переливати землю, не обробляти хімією, яка вб'є корисні бактерії, і підтримувати помірну вологість. Сучасні господарі часто комбінують старі та нові методи. Наприклад, у теплицях встановлюють квартирки або вентилятори, щоб повітря не застоювалося, поливають тільки під корінь уранці або ввечері, коли сонце не таке палюче. Дехто кладе солому або тирсу між грядками, щоб утримувати вологу, але не створювати болота. Інші підживлюють рослини настоєм кропиви. Це і добриво, і профілактика проти хвороб. Є також правило, яке передавалося з покоління в покоління: не давай землі спати під гниллю. Це означає, що після збору врожаю треба зібрати всі рештки, висушити або спалити, а потім перекопати землю. Гриб не витримує, коли його місце проживання знищують. Якщо ж залишити старі стебла і листя, то навесні хвороба повернеться. Тому восени в селі завжди видно дими. Господарі спалюють гниле бадилля, очищаючи свої ділянки. Цікаво, що навіть порядок садіння має значення. Старі люди радили: сонце має бачити кожен листок. І справді, коли кущі стоять у тіні чи надто близько один до одного, волога довше тримається на листі. І це найкраще місце для спор. Тому зараз радять саджати в ряди з відстанню не менше півметра, а дерева так, щоб між ними вільно проходило повітря. Ще один ефективний спосіб – чергування культур. Якщо один рік на ділянці росли пасльонові, то наступного року краще висадити моркву, буряк або капусту. Гриби, які жили в землі, не знайдуть собі їжі і поступово загинуть. Так працює природний цикл відновлення ґрунту. Для профілактики грибкових хвороб сучасні садівники також користуються біочаями, настоєм компосту або трав'яних сумішей. У відро води додають компост або перегній, настоюють кілька днів, потім проціджують і обприскують рослини. Така рідина не лише підживлює, а й укріплює імунітет рослин, бо містить природні мікроорганізми. Отже, і старі, і нові методи мають одну спільну суть: не боротися з природою, а допомагати їй відновлювати рівновагу. Бо гриб не нападає просто так. Він з'являється там, де порушено баланс вологості, світла і повітря. Якщо сад чистий, добре провітрюється і доглянутий, грибам там просто немає місця. І, як кажуть у народі, де сонце й порядок, там гриб не живе.
Підсумовуючи все сказане, треба визнати одне: грибкові хвороби – це не доля й не кара, а наслідок людської недбалості. Якщо садівник уважний, дбайливий і не лінується, то навіть у найвологіше літо його сад залишиться здоровим. Але якщо дозволити землі зарости, залишити торішні рештки і не оглядати рослини, то біда прийде сама. Саме тому головне правило будь-якого господаря – постійне спостереження. Як казали старі люди, очі господаря город годують. І справді, щоденний обхід саду – це перший крок до захисту від грибкових хвороб. Найперше, що слід пам'ятати – чистота. Восени, після збору врожаю, необхідно прибрати все гниле бадилля, опале листя, хворі плоди. Усе це не можна залишати під деревами чи на грядках, бо саме там зимують грибкові спори. Їх треба або спалити, або глибоко закопати. Після цього землю перекопують, даючи їй подихати і промерзнути. Узимку холод знищує більшість збудників, і навесні ґрунт стає чистішим. Друге правило – сівозміна. Кожна рослина має свої хвороби, тому не можна садити рік у рік одну й ту саму культуру на тому ж місці. Гриб пам'ятає, де йому було добре. Якщо ж ми змінюємо культури, він просто не знаходить потрібного живлення. Для прикладу, після картоплі краще посіяти квасолю або буряк, після капусти – моркву чи цибулю. Так земля відпочиває, а хвороби зникають. Третє. Правильний полив. Найчастіша помилка – надмірна волога. Люди часто думають: більше води, більше росту. Але це не так. Зайва волога не дає корінню дихати. І саме в таких умовах починають розмножуватися гриби. Поливати слід під корінь рідко, але рясно, бажано вранці, щоби листя висохло до вечора. У теплицях обов'язково треба провітрювати після поливу, інакше волога осідає на листках і створює сприятливе середовище для хвороб. Ще один важливий момент – підживлення. Рослина, як і людина, коли голодна або ослаблена, легше хворіє. Але й перегодовувати її не можна. Надлишок азоту робить листя ніжним і водянистим, і гриб одразу користується цим. Краще додавати добрива поступово, чергуючи органічні настої з золою або біочаями. Усе має бути в міру. Далі обрізка та провітрювання. Густі зарості – найкраще сховище для грибка.
Гілки не мають торкатися одна одної, кущі повинні стояти так, щоб між ними проходило повітря. Навіть у теплицях треба залишати щілини для вентиляції. Сонце і рух повітря — це природні вороги грибів. Якщо листок швидко висихає після дощу, то гриб не встигне пустити корінці. Не можна забувати і про профілактичні обробки. Раз на кілька тижнів варто обприскати рослини біофунгіцидами, триходермою, фітоспорином або іншими подібними засобами. Вони не шкідливі для людини, зате допомагають рослинам зміцнити власний захист. Народні настої також залишаються ефективними: часникова вода, зольний розчин, сироватка, настій хвоща чи цибулевого лушпиння. Якщо робити це регулярно, то гриб просто не матиме шансу розвинутися. Окремо треба згадати про ґрунт. Якщо він важкий, глинистий, то після дощу вода застоюється. Це найгірше для саду. У такому випадку треба додавати пісок, торф, компост, щоб зробити його пухкішим. Добре допомагає мульчування: шар соломи, тирси або сухої трави. Він не лише утримує вологу, а й не дозволяє землі перетворюватися на болото. Ще одна порада від старих господарів – спостерігати за природою. Якщо туман тримається довго, якщо ночі теплі і сирі, то це час, коли гриб активізується. У такі дні треба бути особливо уважним, оглядати листя, перевіряти стебла, знімати підозрілі плоди. Бо хворобу легше спинити на початку, ніж потім рятувати цілу ділянку. І не менш важливо не лінуватися після дощу. Багато хто вважає, що полив зробила природа і можна відпочити. Але саме після дощу треба перевірити, чи не зібралася вода під кущами, чи не прилипло мокре листя до стовбура. Якщо треба, обережно струсити, підняти, розпушити. Коли земля має повітря, гриб не витримає. Головне — не чекати, поки проблема стане видимою. Бо коли листя вже чорніє, це означає, що гриб давно всередині. Профілактика завжди краща за лікування. У цьому полягає справжня сільська мудрість: не боротися з природою, а випереджати її. І наостанок слово до кожного господаря: не бійтеся працювати, не шкодуйте часу на сад. Земля віддячує тим, хто її любить. Гриби, як і всі хвороби, не терплять турботи й догляду. Якщо щодня давати саду трохи уваги, якщо не залишати його на призволяще, то жоден фузаріум чи фітофтора не встигне оселитися. Бо сила саду у чистоті, світлі і теплі людських рук. Нехай кожен, хто читає ці рядки, запам'ятає просту істину: хворобу легше попередити, ніж лікувати.
І якщо хочете мати щедрий врожай, то любіть свій сад як себе самого. Гриб боїться не лише сонця, він боїться хазяїна, який дивиться, думає і дбає. А тому бережімо землю, чистимо грядки, спостерігаємо, і тоді жодна хвороба не зруйнує того, що ми ростили з любов'ю.